Дімарія, привіт. У мене є така проблема. Я покохала не того. Ти можеш щось сказати з цього приводу?
Це до мене. Вчора відбулася якраз прем'єра цієї пісні. Вона вперше за от початок повномасштабного вторгнення. Це перша пісня весела про кохання, не про наш стан, не про стан країни, не про війну, а саме про дівчат. Тому що моя перша така місія була взагалі творчості моєї, це, звичайно, підтримка нас, дівчаток, наша чиста, ніжна і світла природа.
Покохала, покохала не того, було мало тих пригод, рахувала, рахувала кожен крок, нагадала, що тримало собі за.
О, як я тебе розумію. А підкажи, будь ласка, а зараз у нас воєнний стан, і чи чекають на твої пісні, наприклад, люди, хто зараз захищає нашу вітчизну?
Так, звичайно, у нас є пісня, яка ще не вийшла, але вона вже звучить на усіх концертах для військових. Вона називається «Де ти?», і це пісня про військових жінок, які чекають своїх хлопців, чоловіків звідти з фронту. І коли на концертах ти бачиш взагалі жінок військових, це викликає ще більші мурахи. І, ну, це такі емоції, які неможливо передати словами, дійсно. Ми зробили більше ніж 150 концертів для військових. І кожен раз, коли ми до них приїжджаємо, це настільки теплий прийом, це і польова кухня, і танці, і хороводи, і спілкування. Для них це дуже важливо емоційно, тому що там, наприклад, є концерти у другий, третій день після ротації, коли вони приїжджають, вони ще не можуть зрозуміти, що з ними відбувається, що вони тут, у них все добре, вони бачать цивільних. Для них це трошки стрес і трошки шок, тому ми стараємося зі свого боку підтримати їх якомога більше.
Мені кажеться, це досить чудово, оскільки воєнні, вони несуть дуже велику місію для нас, але їм важко буде асимілювати Україні після того, як ми здамомо на перемогу. А підкажіть, будь ласка, чим сьогодні особисто для тебе сподобався цей захід? Можливо, ти з кимось познайомилась, можливо, щось віднайшла для себе як натхнення для своїх наступних пісень?
Звичайно, тому що жінки, вони неймовірні. Кожна з нас абсолютно різна і в ній маленький всесвіт. Тому для мене сьогодні дуже комфортна, класна атмосфера для виступу, тому що це дівчата, це жінки, це певна атмосфера і те, що надихає завжди, тому що жінки надихають світ.
100%, тому будемо чекати тебе на наступних заходах. Дякую тобі.